Ей, мене аж 3000, оце мощ. О, калаш за 90 гривень продається, нічого собі. Бізон за 100, СКС за 100, обріз за 60. Ну, оце моцно, моцно. Ціни, як завжди, супер. А, блін, каністра з бензином. Це я щас куплю, якщо куплю машину, ще й бензин на неї куплять треба на цю машину. Це взагалі, звісно, супер. Ну, блін, машина треба, як не крути, бо я ж серйозно, ну, пішком тут ходити, капець. Просто, не, тут прикольна, ну, начебто, поки що на перший погляд, прикольна економіка. В плані, що ти як сталкер там ходиш, збираєш усе, лутаєшся, в тому то й прикол, типу, як на мене. Бо, ну, типу, треба там одну пушку взяв, там на неї всього дві обойми, ти там пів-пів-пів, постріляв нею, взяв щось, якусь другу пукалку, також на неї там два рожка якихось знайшов. Це так перебираєш, бо, типу, дефіцит патронів, дефіцит зброї, дефіцит цього, це, типу, прикольно. Але, блін, собі накидуєш оце все приколдеси на себе і з ними ще й тягатися, ну, також, блін. Ну, треба на автомобіль якось збирати.